Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і сьогодні ми граємо в дуельку проти мого друга. На цей раз була чесна дуелька, не та, як я того Вовоніто Дольфініто тролив. Давай погнали. Здоровайся, ні?
Ну, привіт.
А, шлей, типа, тар, типа шлей. І... Кстати, зараз щось дуже сильно упав актив, я почав менше знімати відео, що дуже печально реально.
А.
Я почав менше знімати відео, ну, ну, тобі, ну, на, ну, почали канікули, буду постараюся більше знімати. Може, мені от його буде допомагати, чубрик. Ну, якщо що, його звати Міша. Ну, або може собі якийсь псевдонім придумати.
Угу.
Оп, оп. Оп, оп. Я тебе, я, я тебе, чесно, я тебе урию.
А,
Вісім один.
ага.
А мені що грати з цей, Міш?
Так, ну, м, що хочеш?
Ну, типа... Ні, то давай, ну якось би було, типу, інтересніше відео. Чи ні? Ай, ладно, давай. Окей, перший раунд бери, що хоче, беру. Я взяв П триста п'ятдесят.
Я вже ю
Тебе не ізі заберу. І що? Ай.
Ти зараз знайдеш. То прикинь.
Окей, вже ХП на ні, це мені зато ні. Хідро поставити бомбу. Забрав. А, блін, щось я, я тобі кучу пуль садив, то й ти ледве здох. Окей, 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 що мені брати, що мені брати? Ай, так, ради контенту вже цей, М сорок. Ти?
Ем, не пам'ятаю вже. Е, ем, ні.
Кого ти даєш? Так, так, так. Попробуй на нускопах чесно. Добре. Так, ні. Ах ти жук! Ти реально жук. Тут цих в ребрах засів, боже. Боже. Арр. К, Беру калашик. Я мене знову забув скільки достати.
Ого.
Кстати, у мене вчора, цього, у мене вчора був, можна сказати, такий міні-праздник. У мене вчора випала аркана на час на калашик. Але то що нині весь, на жаль, забрав. Він такий, б- це той е, А К Р Генесіс, во. Джан- Генесіс вроді називається.
Джен Алесіс, та, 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 та. М, не
Ой-ой-ой. Ой-ой. Ух, забрав прострілом просто. Бачу, бомбу буду не ставити.
шість мінус
Кстати, ви бачите, бачите, яка бомба.
сто шість.
Жалко, що, кстати, цей стандоф не он- м, е, Сандстоун не оновив. Так. Такий в мене дігл, дивіться, дивіться. Я його купив, боже, він мені ще дуже подобає. Один із моїх любимих сетів, можна сказати. Це означає, що ти десь засів, як криса.
Ні.
<laughs> Я просто в шоці. О, М чотири. Базу.
Е, моє.
Нічого не знаю. Мені М чотири сподобається, моя любима кукла. О, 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 Міш, а я тобі про це казав, що типу я стріляю, от я стріляю, то такий нормальний, типу, такий тихонько така, знаєш, пищить ніби там чотири, а один. А коли, а коли я стріляю, ну я стріляю, то тобі чутно, ніби це просто там чотири без глушителя.
Мгм.
Але ти жук, ти крисячий.
Ну,
Зад, просто зад, ладно. Та але ти криса.
Але класно.
М, Кала. А по мені. Давай сорок, давай сорок, давай сорок.
М сорок.
Угу. Хоч я буду на ноускопах, але я, я постараюсь. Так, на ноускопах так досить тяжко, але все одно. Я, я можу сказати, або він два. Он два точка нуль, бо кіли нам сорок роблю. Оп. Оп. А, не получилось. Ой, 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 ой. Опа, опа. Зараз, зараз пісню підставлю. Ай, на монтажі підставлю.
Та я не міг. Боже мій, а Керес за тебе прикекав.
Ага. Я ще той жук. Ем,
Я знаю таку позицію, яка ніколи не
А чо ти, чому ти лише п'ять раундів зробив? Це сі називає, це сі вісім раундів називає, так?
Я. М. <laughs>
Добре, зіграємо дві дуельки тоді. М, Да, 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 да. Сюда.
По кому ти стріляєш уже?
Де таке чуєш вообще? Look at me now, chase to try. Я не можу.
А реально?
Ну, бачиш п'ять раундів. Домовлялися вісім, боже, все навіть не шість. Боже, а це так більше, що е, сенс- а то вже, а то вже вроде не можеш стати вісім чи ні?
Ні, напевно, що вже.
Ні, ну той стандоф так і дає. Треба було цей змагальний вибрати.
А, ну, ну. Але ти звісно.
Вибач, М сорок взяв, а ти так як креса сів. Ага. Я, я викликаю тебе на реванш. Якраз буде ще один, один цей. <coughs> Ще одне П В П. Я реванш. Рем, реванш. Я тепер за оцей з ти там, котиків. Йо. Так, е, граємо, можна сказати, реванш. Давай. Я, я його зараз точно посаджу. Я вже був закотів. Просто до цей. Ну. Давай, давай. Міш, готовся програвати.
Я?
Ти. Та бо тут я просто взяв ту М сорок, а ти мене закреслив. В останньому раунді. А ну, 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 буде секретна анімація на Юсп.
Секретно.
Та є, секрет... є секретна анімація на Юспік чотири.
Ні, ні.
А?
Ні, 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 але що це, ти зараз станеш десь кутику і будеш оглядувати якусь свій.
Та <laughs> Як, як ти ще дізнав? Та да, я так ніколи не роблю.
Інтересно, секретна анімація на Дігл є.
Зараз пішов на, на А і там дивишся на той.
Та де?
Господи.
Ні. Кстати, гарна ідея. Ідея.
Ти що ще ж тут?
Ой-ой-ой. Скажи чесно, я тобі хоч чуть-чуть хп наніс.
Ні, ноль.
Ти мені наніс, і то жорстко.
Скільки?
Ні, почекай, Міш, ні, ні, Міш, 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 не вбивай, будь ласка. Повір, це, це дуже, це дуже важливо. Це в першому раунді перемога. Це було реально дуже пафно. Я, я не знаю, як я його тупо вбив. У мене тупо лишилося тридцять дев'ять хп. Е, я тупо е, цього, цього десь кудись побіг, я його зажав і все, і вбив. Це дві- зацініть мій скінчик на М-ку. Я купив. Ось.
Тим часом ти зараз вони затіні, ти, ти, ти нічого не робиш, я тебе вбиваю. Просто.
Та тихо там будь, я сиділю на скін на М чотири. Я право наклейки хочу поміняти і все. Але скін реально шик. Ой-ой-ой. А що, а що, не- що вже таке?
Ем, Нічого, лайк, лайк робив.
Не, не помагає, не помагають твої крисячі інстинкти? А, ні, Міш, я поняв, я поняв. У тебе просто тут скінів нема, так?
Ну та, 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 та.
А, типу, а коли є скіни, то тоді ти граєш, так?
Не знаю.
І...
А мені хаєшки кидати свої. Я тебе визвав на, на це, це, це е, битва в Вкради Брейнрот, все.
А чого? А, е, як тобі сказати? Почекай, почекай. Я забув. А я, а, бо, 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 а як я тобі кину був у тому в другому раунді хаєшку, то, ти- то ти, я тобі не накоцала?
Ні. Ноль.
Камина в шесть утра. Чисто, чисто той самий, як то, е, Юти Драгон, ну ти знаєш? Що, ну, пам'ятаєш того Во- Вову Вову.
Ага. Ну.
Драгон. Ну, чисто, чисто його нове відео.
М.
У каміна в шесть утра. При тому, що коли ми ще дружили, і ми питали, що в тебе русськенько. Ну, то ні, то я більш не буду русське знімати, то я не знаю. І ще, і ще знаєте, що такий патріот. Себе, себе такого патріота строє, а е, знімає дуже, дуже прям сильні ру- руські відео там, під руську музику.
А, блін,
Міш, я сам у шоці, я сам у шоці стріляв тупо наугад. Е, е, Нове відео, нове відео Драгона.
а я тебе
Почекайте, почекайте. М, Зараз, так. Мі, Міш, не вбивай. Ди- Всім привіт, я бомжик. Чому мені ніхто... Е, ні, ні, ні. Чому? Чому коли ти лох і знімаєш гарні відео? Міш, а ну співай у каміну в шість утра.
У камина в шесть утра.
Голосніше, голосніше, голосніше.
У камина в шесть утра.
Чому коли ти бомжик, то тобі не да- е, то тобі не дають е, топові цей лайки і таке.
Папия твоя,
А коли ти, а коли ти е, дуже крутий, а коли ти дуже крутий і багатий маєш е, топовий телефон, то ти дуже топовий. <laughs> А що, Міш, поч- погнали грати. Іди, даю тобі фору.
Окей.
Ну і це, знаєте, це мене так збісило, що при тому він каже, ні-ні-ні, я, я русське не знімаю. І там, там таке, у каміна шесть утра. Чому, чому якимись крутими, бло, якимись крутими блогерами, якими, якимись багатими дають е, не дуже популярні, а якісь бідні, але які знімають дуже круті відео, то їм нічого крутого не дають. М, Я всі обідив.
Нереально просто.
Міш, <laughs> я мені сказала, ну Міш, easy, я така чесно беру і здихаю.
Ні, але воно нереально, я тобі кажу.
Та я не знаю, та то реально, раху реально став фіговий. А ка вже, не знаю, а ка ніби погіршили, чи що? Він, типу, із-за того, що так довго стріляє по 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 то цей, м, ну, типу, він довше стріляє, ніж чотири. М, Кстати. Ну, дайте мені, будь ласка, цього, я собі... Міша, співай, співай.
М, У камина в шесть.
Дайте мені, будь ласка, голдину цього, дайте, будь ласка, будь ласка. Дайте мені, будь ласка, голдину оцього, дайте. Міша співає у каміну в шість утра.
У камина в шесть утра.
Ай, ді кей, хорош.
Папия твоя.
Ну і розумієте, це так мене просто збісило. Так що всі е, захо... на- знайдіть канал того Драгона, якщо що, його можна знайти. Там е, знайти майстра відео, там він пише, як стоїть в тебе, там можна знайти його на канал і пишіть йому Маскаль. Хе- Хештег Вова Маскаль. Все. І т- тоді б, ну, хештег е, Драгон Маскаль, і все. Аби він зрозумів, що Україна все. А коли ще то, ще колись, розумієте, так, колись він так обсирав оцих попрошайок, колись. Казав, Боже, ніколи не буду по- клянчити. І, ко- і коли сказав, Боже, ця пісня Україна, це, це таке найгірше. А зараз, зараз просто те його нове відео то вбило. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI, і Міша, і всім пока-пока.
А.